Тобто ми з вами слухали про те, що оцінки ризиків неприбуткового сектору проводяться державами. Для нас був приведений приклад, як це робиться в юрисдикції Джерсі, тобто це національна оцінка ризиків, яка здійснюється саме державними органами. Забезпечення подібної оцінки в Україні покладено як обов'язок на Державну службу фінансового моніторингу. І в цьому році, як я вже згадувала в інтро під час виступу попередніх спікерів, буде її третій вже раунд. Кожні три роки в Україні проводиться національна оцінка ризиків і, відповідно, оцінка ризиків неприбуткового сектору є частинкою цього великого звіту, який буде в кінці року опрацьований, зроблений і наявний. Отже, для чого тоді ми говоримо зараз про незалежні оцінки і як це у нас, в принципі, почалося? Як казала вже Анна на попередньому виступі, ми маємо зараз таку ситуацію, що національна оцінка ризиків попереднього раунду дві тисячі двадцять другого року має певний вплив на неприбутковий сектор в Україні. Вона визначає, там насправді є кілька оцінок окремих для громадських об'єднань, для благодійних організацій. Оцінка Національного банку в рамках звіту – це у нас середній ризик, як сказала Анна, для громадських об'єднань, високий для благодійних, але тим не менше є рекомендація для суб'єктів первинного фінансового моніторингу всі неприбут... і громадські об'єднання, і благодійні організації вважати клієнтами високого ризику. Це спричиняло певні проблеми, про які теж вже проговорювалося. І, відповідно, Центр демократії і верховенства права ініціював незалежну оцінку, ту, яку проводив, проводили експерти ЦЕДЕМ, проводили інші експерти за підтримки експертизи іноземних партнерів. Зараз я про це розповім, але задача стояла саме з'ясувати, а чи дійсно неприбутковий сектор є настільки ризиковим. Коли ми це починали, ніхто не знав з нас, на що ми вийдемо. У нас не було задачі довести, що сектор є ризиковим або неризиковим. Нам дійсно було цікаво заміряти і самим зрозуміти, що відбувається і що ми можемо з цим зробити. Відразу хочу маленьке анонсувати, згадуючи, про що казала Анна, що в нас дійсно в процес незалежної оцінки сектору, який вже запускається, буде включена підгрупа з оцінювання неприбуткового сектору. Туди запросила Державна служба фінансового моніторингу представників громадськості, громадських благодійних організацій, в тому числі ЦЕДЕМ. І відповідно до останньої методики незалежної національної оцінки ризиків, оцей звіт, про який я буду говорити, він буде входити в тому числі до звіту. Але дуже коротко я ще там в кінці скажу, що ще буде на загальну оцінку і роботу, що, що буде братися до уваги підгрупи, коли вона буде оцінювати саме сектор. Отже, поїхали до деталей. Методологія. Отже, наш, про мету я, в принципі, вже проговорила. Наша задача була зробити всебічний аналіз і дійсно подивитися, а що в нас з рівнем ризику в неприбуткових. Для цього ми робили окрему свою методологію. В її основу було закладено кілька методологій, які, на нашу думку, були найкращими практиками в світі, в тому числі методологія Світового банку була взята, були рекомендації іноземних експертів взяті до уваги, зокрема, нас консультував експерт Бен Еванс, експерт Green Acre Group, який в тому числі в певний час консультував і для Ради Європи, і для Європейської комісії, і має експертизу роботи в нашому територіальному секторі. Отже, звіт сам можна, він доступний англійською, українською мовою, можна за ку ар-кодом, потім учасникам ми надішлемо разом зі всіма матеріалами посилання на те, щоб його завантажити. Він не маленький, тобто це те чтиво, яке треба трохи часу, щоб з ним ознайомитися, там більше ста сторінок, але ми намагалися в ньому бути просто всеохоплюючими і просто не залишити собі жодного простору для того, що ми там не додивилися, і максимально врахувати все. Отже, з чого у нас складалася структура дослідження? У нас він складався з шести частин. Перше, це було оцінювання вразливості за категоріями ен пе о. В цьому нам допомагав фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Вони повністю робили це дослідження і писали цю частинку звіта, за що ми їм дуже вдячні. Пані Світлана, голова фонду, сьогодні теж з нами. Частина друга – це оцінювання загроз за категоріями ен пе о. Дуже багато включає статистичної інформації, про це я трохи теж буду говорити. Частина третя – це, власне, оцінювання ризику за категоріями ен пе о, тому що ми виходили з при оцінюванні ми виходили з тієї парадигми, що ризик у нас визначається на базі вже визначених вразливостей і загроз. Тобто це те, що та база, яка є міжнародними експертами рекомендована, в тому числі підхід, який рекомендований Світовим банком. Частина четверта – це у нас було опитування неприбуткових організацій щодо їхньої самооцінки ризиків, тому що відповідно до рекомендації вісім це враховується, тобто заходи, які самі організації, неприбутковий сектор застосовують для мінімізації загроз, вразливості і ризиків, вони теж мають при оцінці враховуватися, тому це було дуже важливо. Для цієї мети ми також опитали донорів та стейкхолдерів. Донори – це ясно, хто це, це ті, хто дає гроші, причому ми опитували як українські донорські організації, так і крупніші міжнародні організації, які працюють з українським ринком. Стейкхолдери – це ті організації, які обізнані, що таке протидія відмивання коштів, фінансування тероризму, яка в нас базова нормативка, і можуть собі зробити думку, що ж все ж таки відбувається в секторі, де недопрацьовується, а де позитивні практики, тому це теж організації, які ми опитували. І частина шоста – це аналіз факторів зниження ризиків для ен пе о, тобто що застосовує держава зі своєї сторони і що застосовує сам по собі сектор, що ми з'ясували після оцих всіх опитувань донорів, ен пе о і так далі. Отже, ми з вибіркою, з нашою вибіркою, яку ми застосували, ми змогли забезпечити вісімдесят відсотків рівня упевненості в тому, що реальне значення перебуває в межах плюс-мінус п'ятивідсоткової похибки. Так, можливо, це не стандарт ідеальний дев'яносто п'ять відсотків, але тим не менше це дуже високі показники навіть на, міжна-, на міжнародній арені, тому що фактично не так багато в світі незалежних оцінок, які би проводилися. Мені особисто відома оцінка, яка проводилася в Німеччині, тому що ми в них запозичували досвід. Якщо не помиляюся, Північна Македонія теж щось робила, але загалом, щоб сектор щось провів і оцінив, це доволі рідкісне явище. Так, щось... Ага, все. Рівень ризику за категоріями ен пе о, на який ми вийшли. На громадські об'єднання в нас загалом низький, я зараз поясню, чому це вийшло. Благодійні організації теж, релігійні організації нам не вдалося виміряти. Перш ніж ми перейшли до оцінювання ризиків, відповідно до того, як і рекомендують ФАТФ, ми визначили, які види неприбуткових організацій відповідають визначенню ФАТФ. І ось на думку наших експертів, це якраз три категорії. Це у нас громадські об'єднання, благодійні організації і релігійні організації. Це ті, які у нас загальним благом і загальними добрими ділами займаються в Україні для громадськості.
Ем, релігійні організації, на жаль, просто відмовилися брати участь у дослідженні, і тому ми кажемо про те, що у нас не вдалося це виміряти. Е, ми в даному випадку вирішили відійти від е, підходу і не дуже його схвалюємо, що якщо ми щось не можемо виміряти, значить воно автоматично високоризиковим. Ні. Наразі ми просто чесно визнаємо, що тут інформації для нас недостатньо, щоб сказати, чи є ризик, чи немає, і яка там іде шкала. Отже, оцінювання е, загрози у нас для сектору ен пе о в нас вийшла е, низька. Що для цього у нас, е, що для цього ми використовували? Для оцінки загрози е, ми подивилися, е, які у нас е, правопорушення по статистичні. Ми зробили статистичну запит і вибірку за останні там п'ять років, шість навіть дослідження з вісімнадцятого року по двадцять четвертий рік, які правопорушення в сфері протидії відмивання коштів, фінансування тероризму були скоєні, скільки було винесено підозр прокуратурою, скільки зайшло в суд і вийшло з вироком вже конкретно, і ці справи обов'язково мали включати в собі якимсь чином неприбуткову організацію. Якось воно то мало стосуватися, тобто фактично це і є задача не просто виміряти кількість правопорушень, які ми маємо. Наприклад, у нас там скільки є в Україні правопорушень по, відм... по статті двісті дев'ятій, там відмивання коштів. Це буде загроза в рамках країни для всіх. Наша задача, щоб виміряти загрозу для неприбуткового сектору, нам треба розуміти, скільки саме представників неприбуткового сектору були, е, англійською це термін abused, тобто е, були е, скомпрометовані і залучені для цієї е, злочинної діяльності. Тоді ми можемо говорити про певний вимір загрози для сектору. Тут ми з певними проблемами стикнулися, а саме з тим, що ні правоохоронні органи, ні, власне, суди не ведуть окремої статистики для неприбуткових організацій. Тобто, якщо, наприклад, при суд, судових справах у нас є реєстр, і наші юристи-аналітики просто там днівали, ночували в тому реєстрі і шукали вручну ці всі кейси, <clears throat> але принаймні це можна знайти вироки, там щось, То, звісно, дістати інформацію про кількість зареєстрованих правопорушень або винесених підозр не є можливим, тому що це не є в вільному доступі, а відповідно окремої сегрегації таких кейсів правоохоронні органи не ведуть. Тому тут у нас є певний момент. Ми виходили з оцінки, коли ми цю оцінку проводили, ми виходили з кількості загальної неприбуткових організацій, а всього по тих трьох категоріях у нас вийшло більше ста сорока тисяч, відповідно до тих, які занесені в реєстр неприбуткових організацій, це статистика Д П С У, Д П С. От, і тих кейсів, вироків, які нам вдалося знайти. В даному випадку, коли я перейду до рекомендацій, то відповідно ми би рекомендували правоохоронним органам і звернути увагу Державній службі фінансового моніторингу, бо Державна служба фінансового моніторингу сегрегує адміністративну звітність, на те, що ось тут є прогалина і потрібно цю інформацію все ж таки збирати від правоохоронних органів. Особлива увага на такі ось порушення у нас в сфері відмивання коштів, фінансування тероризму. Це у нас шахрайство, із всіх кейсів їх було більше за все. Незаконне використання гуманітарної допомоги, благодійних пожертв – це у нас нова стаття, яка була продиктована реаліями воєнного часу, і по ній, до речі, у нас підвищений ризик, тому що це те, що ви бачите, це компіляція, низький ризик, тобто по всіх видах предикатного злочину. Але чому там доволі таки великий цей звіт? Тому що по кожному злочину ми робили окрему оцінку, і на це теж треба буде звертати увагу, це в висновках є. Тобто, наприклад, по незаконному використанню гуманітарної допомоги тут у нас загроза вища. І так само по шахрайству. І це в тому числі сигнал і для неприбуткового сектору, тому що ви теж маєте звертати на це увагу, що це явище існує, і щоб ваша організація не була в це втягнута. Привласнення, розтрата майна за володіння шляхом зловживання службовим становищем теж те, що в нас вийшло підвищеним. Також існує ризик, це те, що ми теж підвищений ризик, це те, що ми звернули увагу і виявили, що в умовах військової агресії Російської Федерації у нас є ризик використання ен пе о для її підтримки, і ми відповідно до статистичних вимірів кейсів того, скільки було в судовому порядку припинено громадських там благодійних організацій через підтримку там збройної агресії, бо в нас є така процедура, Мін'юст може подаватися за матеріалами, які зібрала ес бе у, в суд, і суд в судовому порядку може організацію припиняти її діяльність, якщо вона якусь підривну діяльність веде. Ми це теж, ці кейси врахували.
Хоча вони до конкретних там певної статті злочинів їх складно, бо вони йдуть окремою категорією, але ми це врахували і середньо низьку оцінку все ж таки для фінансування, <coughs> загрози фінансування тероризму ми присвоїли. Отже, яка в нас іде самооцінка ризиків сектору? Значить, у нас коротко по основних моментах, тобто те, що сам сектор проговорив. тридцять чотири відсотки організацій потребують додаткового інформування про ризики в сфері відмивання коштів, фінансування тероризму. Частинкою цього через це ми з вами тут. Тобто ми теж виконуємо ті самі рекомендації, які самі написали, власне, у звіті. Тобто, якщо потрібне це інформування, то ми про це будемо говорити. Більшість респондентів оцінює ризик використання громадського сектору як низький або відсутній. І це теж вказує на потребу в додатковій просвітницькій роботі щодо потенційних ризиків, тому що ми не можемо в країні, яка війну, демонструвати якусь недбалість щодо своєї безпеки. Там, до речі, в чаті я бачила в перерві було питання від учасника, як все ж таки для організації перевірити донорів, від кого там знаходять кошти. Я думаю, що в рамках цього конкретного модулю ми не будемо на цьому спинятися, але в нас ще буде третій, четвертий модуль, і ми зробимо обов'язково окремий виступ на цю тему і своїми практиками, практиками своїх колег, як це можна зробити, ми поділимося. Отже, опитування виявило певні складнощі взаємодії ен пе о з банківськими установами, про це говорила Анна. І державні заходи, зокрема фінансові обмеження, впливають на діяльність частини ен пе о, тобто певний необхідний баланс між ефективністю заходів і створенням сприятливого середовища для діяльності ен пе о, він є потрібний. Це те, про що ми зараз з вами і говорили, ризикоорієнтований підхід плюс діалог. Опитування донорів. Отже, ви бачите, в принципі, перелік донорів, які взяли участь. Він не є засекреченим, він також буде в звіті. Бачите, є це міжнародні організації і внутрішні наші організації. Отже, які плюсові практики, які проводять донори? Проводять попередній аналіз обов'язкового оцінювання своїх грантерів, вимагають від ен пе о запровадження внутрішніх політик. Тобто це ось дуже важливо, наприклад, і для суб'єктів первинного фінансового моніторингу. Якщо до вас приходить організація на обслуговування, яка має, наприклад, контракт з певним з таких донорів, ви можете собі відразу взяти на замітку, що значить, що ця що ця організація у нас вже провела певний, певну процедуру.
Хвилинку. У нас ще ж буде інтервенція.
Ні, я розумію, просто, ну, окей.
Продовжуй, продовжуй.
Добре. Донори відмічають ускладнення проведення транскордонних фінансових операцій, посилення банківських перевірок, збільшення операційних там видатків, затримки фінансових операцій. Тобто це те, з чим е, говорять про донори. Далі, стейкхолдерів, це проговорила. Теж є перелік того, кого ми опитували, з, з тих практик, які ми в тому числі теж рекомендуємо для організації. І це позитивні практики: застосування внутрішніх політик щодо добору персоналу, закупівель, перевірки партнерів і так далі, дотримання вимог донорів для мінімізації ризиків, а також ну, це якраз те, що є необхідне. Але повідомляють про труднощі, пов'язані з обмеженням на транскордонні фінансові операції та заходи фінансового моніторингу банків. Це те, про що казала Анна. І стейкхолдери остерігаються в майбутнього, що може бути посилення контролю над сектором ен пе о і наявність бюрократичних перешкод, недостатність прозорої комунікації з державою. Це те, що ми теж говорили, потрібен діалог для того, щоб був конструктив і ніхто нічого там не боявся. Так, щось у мене не переключається. А, все, переключилося. Отже, висновки щодо аналізу факторів зниження ризиків. У нас наразі відсутні навчальні програми, які затверджені державою для ен пе о та донорської спільноти щодо ризиків у сфері відмивання коштів, фінансування тероризму. Цей курс, який ми зараз проводимо, він є пілотним, він є пробним. Ми маємо сподівання, що потім він буде взяти на озброєння державою, там, сподіваємося, на платформі Академії фінансового моніторингу, і він стане постійним, тому що це дійсно те, що, в принципі, потрібно. У наше середовище змінне, приходять нові організації або змінюються нормативно-правові акти, і це потребує освіти, просвіти і інформування. Є в нас брак певної державної політики, яка спрямована на становлення підзвітності, доброчесності громадськості. Це те, що в нас вимагається стандартами ФАТФ. Також, але тим не менше, ми хочемо відзначити суттєвий прогрес в процесі консультації з громадськістю в цій сфері. Тобто, якщо там ще роки три-чотири назад про жоден діалог ми не могли говорити, то це дійсно класний прогрес, що зараз ми можемо ввійти в групу, підгрупу національної оцінки ризиків і мати там вже свій голос, тобто або проводити такі заходи. В цьому великий плюс для наших державних партнерів.
Також, за що треба зробити, що теж важливо, на що треба звертати увагу, в тому числі суб'єктам первинного фінансового моніторингу і держави, що є свої особливості та якість управління ен пе о. І вони також корелюють із розмірами організацій. Це те, про що говорили закордонні колеги. Великі організації, більші організації. Тобто, якщо це організація, яка не оперує великими фінансами, в неї немає масштабної діяльності, в неї не буде людей, які будуть окремо вести питання фінансового моніторингу. Інколи, як казала Анна, навіть брак професійного юриста там є. Але така маленька організація і не буде цікавити, в принципі, злочинців або принадою для злочинної діяльності, тому що в неї немає спроможності якусь діяльність проводити, тому що вона дуже маленька. Відповідно, їй, можливо, і не потрібний такий штат, аудити і так далі. Якщо це крупна організація, тут, звісно, інша діяльність, але і в неї є фінансова спроможність, щоб вона собі це забезпечила. При оцінюванні якості управління та аналізі впровадження практик, відповідно, організаціям треба варто зважати на їх доцільність. Організації, незалежно від свого розміру, вони подають фінансову звітність, але в нас є сліпе п'ятно у вигляді сплячих організацій. Тобто ми кажемо, що у нас є сто сорок три тисячі плюс організацій, зареєстровані в реєстрі неприбуткових, які принаймні ми тут е, огорнули. А скільки з них не ведуть діяльності і, відповідно, тут є питання до цього. Такої статистики немає. І є позитивні практики перевірки, з ким співпрацюють, включно з міжнародними партнерами. Про це теж ми говорили. О, так, щось з'їхав шрифт, але окей, ключові рекомендації. Отже, ми пропонуємо державі продовжувати розвиток системи інформування ен пе о. Дякуємо ще раз партнерам, в тому числі за можливість цього курсу. Розроблювати та впроваджувати навчальні програми, що ми зараз і робимо. Заходи запобігання необґрунтований банківський дерискінг, на це ми теж адвокатуємо і зараз працюємо з Національним банком і з іншими регуляторами. Громадськість про це працює. Є певні плюси, але хотілося б більшої жвавості в цьому процесі. Отже, обов'язково враховувати законодавство Є С. Слава Богу, це тоді, коли писався цей звіт, ще в нас скринінг не стартував, зараз він стартує і, відповідно, вже є теж позитивні зрушення. Тобто у нас є ці норми, які вже в двадцять четвертий розділ зашиті і в еф ді ай.
<clears throat> Відповідно, собі, як експертним організаціям та колег по зброї тут ми рекомендуємо проводити роз'яснювальну інформаційну роботу. І, відповідно, ен пе о розглянути можливість імплементації внутрішніх політик і запобіжників. Це те, про що ми якраз і говоримо, про те, що ми радимо це сектору робити для того, щоб в першу чергу убезпечити себе, а потім пройти фінансовий моніторинг і, відповідно, спокійно собі працювати. Ну і, відповідно, ен пе о ми також закликаємо проявляти проактивну позицію і брати участь в публічній дискусії, тому всім учасникам, представникам громадських благодійних організацій, які з нами сьогодні, я вам дуже вдячна за те, що ви цю проактивну позицію демонструєте. Так, і оцінка ризиків зі сторони держави. Що в нас буде включатися ще до уваги при оцінці ризиків неприбуткового сектору? Крім того, що я проговорила, цей незалежний звіт, також буде братися до уваги доробок держави. До нього в нас належить огляд щодо використання неприбуткових організацій двадцять четвертого року, національна оцінка ризиків, ну, в даному випадку двадцять друга ще діє для обслуговування і функції зараз, а для двадцять п'ятого року цього нового раунду нова методика оновлена. І типологічне дослідження схем відмивання коштів фінансування тероризму, про які ми поговоримо після обіду. Це дослідження теж буде братися до уваги при оцінці ризиків. Зі своєї сторони ЦЕДЕМ готував експертні висновки, ми поділимося, але теж закликаємо вас проявляти знову-таки проактивну позицію і з цими документами від держави теж ознайомлюватися. Дякую за увагу.